Вітаю вас! Я вам зараз покажу таке відео, таке! Ну, те, хто я впевнений, коли його подивиться, просто так сяде, скаже: Боже, оце мені всі брешуть. Да, брешуть. Вони дійсно вам брешуть. Я покажу не просто відео, покажу цифри, факти. Таке, що дійсно буде шокувати, ну, більшу частину населення України. Тому що, ну, так трапилося, що більша частина населення України, на відміну від мене, не економісти. А ще велика кількість населення, яка навіть має економічну освіту, ну, як так сказати простіше, дурні просто. Тому що, маючи економічну освіту, її не користуються. Ну, дурні, відповідно. І є така проблема. У нас дійсно, на жаль, дуже часто, дуже часто, навіть ті, хто при владі. Ну, дивишся, вроді би розумна людина. А от подивишся так, дурень. Не знає самих простих речей. І я про це вам розкажу. Це дійсно дуже важливо, тому що от ви коли побачите, я думаю, у вас дуже радикально поміняються думки. Ви скажете: Боже, да невже? Що ж він робить? Він що, дурень? Він не дурень, він влада. Але, на жаль, нічого не тямить в економіці. От така ситуація. Тому пропоную вам економічне відео, де я вам розповім такі таємниці про наші гроші, про наш бюджет і про те, як його крадуть, розкрадають, викрадають, ну і так далі. Тому подібне. Але з цифрами і фактами. <laughs> Да. Причому цифр буде дуже багато, так що, ну, вибачайте, розумієте, в економіці цифри. Я знаю, політики, да, для дурнів якраз приходить. А от тут цифри. Так що з цифрами, фактами буде відео, де я вам розкажу всі, всі, всі таємниці, що відбувається у нас зараз в умовах війни грошима в державі. І не тільки в державі, і в вашому селі також. Це така ситуація. Держава та окремо. Ну що ж, давайте подивимось. Да, забув сказати, це відео тільки для спонсорів каналу. Ну, порядок обставин, самі розумієте, всім не розповідають, а то ще москалі подивляться, на що їм це знати. Ще скажуть, о, темниця, там дійсно ж цифр багато. Не можна. Тому тільки для спонсорів. Хто спонсор, побачить, не спонсор, ну, вибачайте. Там є кнопочка спонсорства. Тим паче, це відео буде для всіх спонсорів. Дешевше не буває, теж підходить, хоча воно і економічне, але просто таке познавальне економічне, шокуюче. А?
Ну що ж, вітаю всіх спонсорів, що ви спонсори. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.